І в першому, і в другому, і в остаточному читанні за один день проголосоване рішення, щоб всіх військовослужбовців строкової служби нарешті повернути негайно додому, негайно, не через 90 днів, не через півроку, а от буквально тільки вийде закон, зразу буде підписаний указ президента, і всі строковики будуть демобілізовані, вони зможуть повернутися додому. І ще в цьому законі є дуже важлива деталь, що коли вони повернуться додому, у них буде 12 місяців для того, щоб, ну, власне, вирішити, чи підуть вони на контракт служити в армію, чи вони залишаться вчитися або працювати на цивільних підприємствах, підприємництвом займатися і так далі. Тобто 12 місяців, навіть якщо їх вік буде вище, ніж 27 років, вони зможуть нормально відпочити і ну, займатися мирним життям.